За минулу добу в Закарпатській області у чотирьохсот двадцяти восьми пацієнтів підтверджено коронавірус методом Пе Ел Ер. З них двадцять троє медиків та двадцять дітей. Померло п'ять людей, а одужало тільки тридцять шість пацієнтів. Найбільший приріст – сімдесят сім нових випадків зафіксовано в Ужгороді, а також в Ужгородському та Рахівському районах п'ятдесят шість та п'ятдесят один відповідно. У лікарнях відчувається нестача місць під розміщення хворих на коронавірус, тому постало питання про перепрофілювання ліжкового фонду.
Кількість госпіталізованих збільшується, і на сьогодні вже, наприклад, у місті Ужгороді ліжка зайняті на сто п'ять і сім десятих відсотка. Е, якщо говорити за зайнятість ліжок у області, то загальна цифра становить шістдесят вісім і чотири десятих відсотка. Треба, звичайно, включати для госпіталізації ковід-хворих це Ужгородський район, тобто Ужгородську районну лікарню, наприклад, Середнянську лікарню, Перечинську і Великоберезнянську.
В Ужгородській міській лікарні від сьогодні кількість місць для ковідних хворих збільшилася зі ста тридцяти п'яти до ста сімдесяти п'яти. Проблемною залишається забезпеченість ліжок киснем. Наразі в області цей показник складає всього тридцять два відсотки. Відділення інтенсивної терапії з необхідним обладнанням в Ужгороді заповнені і ліжок з подачею кисню катастрофічно не вистачає.
Більшість із тих хворих, які поступають на даний момент у місто Ужгород, у ці лікарні, вони майже всі потребують кисневої терапії. Якщо ми говоримо, що забезпеченість киснем всіх ліжок має бути вісімдесят відсотків, то у нас далеко ця цифра відстає. В обласній клінічній інфекційній лікарні ліжка е, за забезпечені киснем на п'ятдесят відсотків, у обласній клінічній лікарні на п'ятдесят вісім і вісім відсотка, у центрі легеневих хвороб на шістдесят вісім відсотків і у міській лікарні е, киснем забезпечені ліжка тільки на двадцять дев'ять відсотків.
Загалом з початку пандемії понад сімнадцять з половиною тисячам закарпатців встановлено діагноз ковід дев'ятнадцять, із яких понад півтори тисячі медики та дев'ятсот тридцять одна дитина. Одужало сім тисяч сімсот дев'яносто двоє пацієнтів, а померло чотириста тридцять три людини.